Бейбі мікс брендів. Такі піжамки класні, дуже якісні, дуже така тканина і м'якенька. Дві одинички в наборі. Ось такий розмір дев'яносто два на півтора-два рочки. Таке теплюсіньке одягать на шийку, під курточку бебіку. Лялечки дев'ять-дванадцять місяців, джинсики, такі класні комбінезончики з кофтиночкою. І такі ще. Такий чоловічок три-шість місяців. Сукня. Так, зараз вирівнюю. Гарний дуже светр, такий три-шість, такий м'якусінький, класний. два-три рочки такий, така рубашечка, сукня на дівчинку. На баєчці теплесенька, два-три рочки. Така кофтулька новорічна, дев'ять-дванадцять місяців, теж на баєчці теплесенька. Ось такий набір чоловічків класний. Три одинички в наборі йде. Вони один такий на кнопочках, ось оцей на змійці йде. Таких три одинички, дванадцять-вісімнадцять місяців. Такий дванадцять-вісімнадцять місяців. Такий новорічний костюмчик для хлопчика, такий гарнюнечка на дівчинку з колготочками. три-шість місяців кофтиночка, така класна така сукня. шість-дев'ять місяців такий ще набір чоловічків, три одинички в наборі. Светрик. Ось така плюшева тепленька кофтиночка. Такий набірчик кофтинок. Курточки тепленькі. Так, що тут у нас шість-дев'ять місяців. Так, далі дев'ять-дванадцять місяців на дівчинку така курточка. Ще піжамочки на дев'яносто вісім, на дев'яносто другий зріст. Так, далі шість-дев'ять місяців така кофтиночка, теж на флісі, теплесенька. Ось такий чоловічний набір класний дуже. Кольори такі гарні дуже. Жилеточка така. Так, далі такі. Ще одна піжамочка. Набірчик. По дві одинички тут там в наборі в упаковочці. Такі чоловічки дуже гарні. Три одинички. Далі це штанішки набір такий, рубчик. Три одинички в наборі. Такий костюмчик класний, теж на флісику два-три рочки. Іде він дуже гарний, яскравий такий штанятка. шість-дев'ять місяців теплесенькі. Кофтулечка така на вруб-, врубчик гарна. Так, далі такий набір кофтиночок. Три одинички. Така теплюсінька така на кнопочках. Так, далі. Далі ще такий у нас набір чоловічків. Так, що у нас ще тут? Так, маєчки набор, набірчик. Це такий гарний, класний такі пазлики силіконові. Можна і гратися, складати, як гризунчик дитинці. Такі класнючі. На фотосесію класні. Так, ще такий малесенький зовсім набірчик. Далі такі кофтиночки. Ось така, такий костюм класний, такий легенький. Штанятка вони в рубчик. А, це, це не маєчки, це бодіки. Бодіки. Це бодіки були. Так, далі. Отут класні такі піжамочки, шість-дев'ять місяців. Ботиночки такі класні, двадцять шостий розмір. Такі ще гарнюнечки, такі тапочки для фотосесії, дуже класні. Шапуленька, ще шапулечка. Такі шапульки, наборчики, бачите, тут є і такі пінеточки, і шапочка, і рукавички, і така шапулечка. Це взагалі класнюча з динозавриками, так звер-, зроблено класно тут. Так, написано, що вона на один, від одного до трьох років така шапулька. Так, далі ще шапулечка є. Ще такі рукавички тепленькі є. Чобітки гумові такі. Ось такий класний світильничок, ніч-, нічничок такий, він працює, все, зарядка є, заряджається. Класний. Так, далі комбінезон, вообще бомба. Такий він яскравий, свинка Пепа, такий класненький. Даже і карманчики, ножки відкриті, ручки відкриті, рукавичка. Такий класний. Ще такі бодічки, набірчик. Така новорічна сукня з колготками йде. Так, не бачу, на вісімнадцять-двадцять чотири місяці, така класна. Така на півтора-два рочки. Набір на дівчинку кофточок, дуже класних, такі вони красиві. І в колясочку такий набірчик білизни. Замовляйте.